Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас в гості завітав Нікіта, сертифікований спеціаліст з компанії One Love. Ми вже були в гостях на виробництві у Нікіти на One Love. Сьогодні Нікіта вже завітав до нас на зустріч.
Угу.
От, власне, вже е, наша колабораційна така лінійка вже з'явилася у нас тепер в кав'ярні. Уже і можна замовляти у нас через інтернет, через сайт. У One Love, я знаю, є місія, мета продвигати, продвигати спешелті каву, розповсюджувати свідоме споживання смачної спешелті кави найвідбірніших сортів, щоб люди пили найсмачніше.
Донести меседж. Да.
Є така?
А, це правда? Перше, так, це розповсюдження і підтримування, донесення інформації і смаків кави до людей, щоб вони розуміли, що таке спешелті, що таке різні країни, да, як взагалі відбуваються всі ці процеси, що на що впливає. Тобто ми відкриті, ми готові про це розказувати, показувати.
Тому давай ми сьогодні і поспілкуємося про смаки кави. Будемо зараз популяризувати спешелті каву.
Да.
Таке питання. От дивись, у нас є Бразилія Конквісто, Гватемала Тападо, Колумбія Коцентраль, Гондурас Ягуар, Сальвадор Сан-Мігель, Ефіопія Гефісе.
Угу.
Що означає оце от біля країни оця назва? Що це?
Друга назва, а, зазвичай, зазвичай, а, це може означати що завгодно.
Да. А, да?
<laughs> А, насправді це може бути як назва ферми, де оброблялася кава, може бути назва регіону, може бути ім'я фермера, ім'я дитини, дружини, да, тобто все, що, все, що завгодно.
От, на... Ага. А, ага.
І так само цю назву може підбирати як трейдер, який привозить, да, зелену каву, як обозначення, що це саме за кава, з якого регіону в більшості випадків.
Ага. Ага.
Так само і обсмажчики вказують а, назву із, можливо, історії цієї кави. Да? Там, в випадку, наприклад, Гватемала Тапада.
Ага.
Тапада – це слово, яке використовується в Гватемалі для обозначення їх а, національного вбрання, тобто сукні.
А, ага.
Вона називається тапада. Ну і от а, таку назву ми обрали для цієї кави як а, ідентифікації, да?
Ага.
Тобто Гватемала Тапада, і ми розуміємо, що це за кава, якого сорту, яка вона на смак.
Е, як оце от правильно прочитати?
Нгуруері.
Нгуруері. Це що, що це означає?
<laughs> Так, а, це регіон, регіон і, по-моєму, сама станція обробки кави має таку назву.
Нгуруері. Ага. Тут, до речі, вісімдесят сім балів оцінка СКА. Е, От, наприклад, якщо е, в Києві живуть кияни, да?
Да.
У Львові живуть львів'яни, то хто живе в,
Кенії?
в Нгуре, Г- Нгурієрійці?
В Нгурієрі? <laughs> Е, мабуть, так. Ну, давайте їх назвемо кенійці, нехай будуть уже.
Ні, просто це я такий жарт придумав, коротше, от як я, знаєш, типу, Київ є ки- київчата, кияни, а є нгуруерійці. У них є якась нгуруерійська кава. О, яка от кава з Нгуруерії? Нгурері...
Кенійська?
Нг-
<laughs>
А от, наприклад, якщо взяти Бразилія Конквіста.
Конквісти.
Кв- кв- конкві- Конквістадори, може?
Ну, це вже до Мексики ближче.
Е, Да, да.
А- Або якась іспанська.
Да, чи, наприклад, е, та- тападіанці в Гватема- в Гват- в Гватемалі живуть.
Ягуарці.
Е, да. От, це такий жарт я вигадав, коротше. Якщо, якщо, якщо це було смішно, то поставте лайк.
На ходу, імпровізація. Розгони у one moments.
Е, да.
<laughs>
Да, давай трошки поговоримо про смаки. Можливо, там про.
Та можемо підряд, да, піти просто.
Да. Е, от Бразилія, до речі, моя така одна із е, улюбленіших моїх з цієї всієї лінійки. Е, ні, одразу спойлер скажу, Ефіопія — це для мене one love.
Угу.
One love, one love. А Бразилія для мене це така постійна, як регула, да, така на кожен день.
Робоча кава.
Можеш розказати пару слів, можливо, для наших глядачів е, про тіло, там, про смак?
Да. В цілому, в цілому, є люди, там, да, хто любить е, більш насичену каву, там, як Бразилія, Гондурас, ну і, в принципі, американський регіон, да, там, який тут у нас в п'яти варіантах представлений. Є хто більш поділяє е, свої погляди на таку кислотну африканську каву, там, як Ефіопія, Кенія, а, у нас Руанда, Уганда, тобто дуже багато країн може бути.
А, Угу.
А, і то, і то окей, просто потрібно підібрати каву для себе під свій смак.
Угу.
Кава з Америки, в цілому з цього регіону, вона буде така більш шоколадна, горіхова, фруктова, солодка, насичена. Кава з Африки буде більш кислотна, ягідна, квіткова, цитрусова, тобто такі дескриптори ми можемо знаходити. І там, якщо кава є у нас з регіонів Азії, то ця кава вже буде більш така в сторону димності,
Угу.
Угу.
землянистості. Ну, така вона насичена і має свій характер такий особливої насиченості. Але це такі вже більш розповсюджені і звичні характеристики, які дають просто каві з регіону, але насправді дуже багато впливає сам, а, сама ферма, де вирощувалась кава, як оброблялася, ну, обсмажка і вже як приготовлена, звісно.
До речі, і ще, коротше, ми можемо з тобою, знаєш що, заварити, показати рецепт, як заварюється в чашці. Просто от уявімо, що ми знаходимось вдома, в нас немає кавомашини, яка там давить вісім бар, нічого в нас немає, в нас є чашка і мелена кава.
Угу. І вода, що має дуже велике значення.
І вода, да. О, е, От здавалося б, так елементарно, але скільки людей, всі варять по-різному. Давай ми з тобою зваримо.
Окей.
Е, який нам потрібен, по-перше, для цього помол?
Помол. Дивлячись, який час, скільки часу ви любите заварювати каву. Якщо ви любите поставити, ну, от запарити в чашці каву і піти кудись погуляти, то можна взяти більш крупніший помел, і тоді ми дозволяємо каві більше часу заварюватись, да?
Угу, угу,
Більш контакту мати між водою і кавою. А якщо ви любите, от ви залили гарячою водою і одразу розмішати і почати пити, то я рекомендую брати вам більш дрібніший помел, бо
угу. Чим менше, тим краще.
тим швидше буде заварюватись.
Ага.
Більш насичений смак буде у дрібно помеленої кави. Якщо ви берете більш крупний, то у вас буде кава така більш лагідна, називаємо це так.
Давай, от просто, щоб наглядно люди могли побачити, от скільки, от, ну, беремо чашку яку, ось таку, наприклад.
Ага.
Е, от скільки ми, скільки ми на неї візьмемо кави, е, якою водою ми зальємо, як ми будемо перемішувати, не перемішувати грам, чи як ми будемо ві- вимірювати в ложках.
Ну, близько сто вісімдесят — двісті мілілітрів.
Напевно, в ложках.
Можна в ложках, обично в чайну ложку поміщається до п'яти грам меленої кави.
От як люди. Угу.
Ну, заодно зараз перевіримо, скільки тут буде.
У нас є ваги, у нас є кава, у нас є кавомолка, ми одразу зараз змелимо.
Да. Ну, ми ж в кав'ярні, у нас є все.
Е, да, е, якщо е, вдома у вас е, зерна і немає кавомолки, то я вам співчуваю.
Окей. <laughs> То приходьте в One Moments, тут є все.
Да. А, то можна отакої вручну так покрутити. От, або можна взяти, знову ж таки, змелену каву під чашечку.
Ми зараз будемо використовувати помел, який тут стоїть під еспресо.
Ми взяли дванадцять грам, да?
Да. Ну, там двісті мілілітрів, да, чашка приблизно.
Да.
Класично ми скільки? На один літр води беремо скільки? шістдесят?
Від шістдесяти до сімдесяти. Все залежить від кави, а, да, і якої насиченості ми хочемо отримати в результаті.
Да.
А,
Тобто, якщо ми беремо двісті грам, ділимо на п'ять, виходить дванадцять грам кави на двісті мілілітрів водички.
да. Ну, шість грам на сто мілілітрів ми беремо в даному випадку.
Угу.
Одна чайна ложка якраз було п'ять і три грама.
Ложки.
сімдесят.
У нас є чайник, але бажано брати не кипяток, правильно?
Да. Ви можете в цілому... Перше, головне взяти смачну воду. Да? Це не має бути у вас з-під крану вода.
А, ага.
Вона доволі жорстка, може якісь посторонні аромати мати в собі.
А можна взяти моршинську або карпатська джерельна?
Можна. Можна моршинську, можна карпатську джерельну, можна вода ЮА взяти. Бага...
Я заливаю?
Да, будь ласка, двісті мілілітрів. Це, в принципі, та вода, да, яка має хорошу мінералізацію, вона доволі м'яка.
Е, нам треба її перемішати зараз.
А, ні.
Вона булькає собі.
Да, то, що булька, це означає, що кава свіжої обсмажки, виділяється С О два, вона дегазується.
Потрібно зливати, чи отак там той жмих так і залишається?
Теж все, що кава, яка осіла внизу, вона вже буде заварена і вона вам не буде заважати насправді.
Вона не буде перезаварюватись, переестрагуватися
Ні. Ні. Тут прелість дрібного помелу в тому, що ви можете е, почекати там півхвилини, хвилину, просто розмішати обережно, да?
зверху, не, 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 не знизу.
Зняти, да, з поверхні е, залишки кавового жмиху. Якщо щось залишилось на поверхні, то можна обережно там навіть зняти ложкою. А кава заварена вже залишається внизу. Пити каву.
А, вже пахне. Е, а цукор можна сюди додавати?
Ну, тут уже за бажанням. Якщо ви любите солодку каву, то можна. Можна і кардамони, і кориці, якщо це четвер.
<laughs> Я, я, до речі, е, раніше пив каву з цукром, і ось буквально недавно щось мене переклинило, я, коротше, перестав пити саме каву з цукром. Ну, я можу пити солодку воду якусь, ну, я не проти цукру, але от каву я, ну, не знаю, мені здається, цукор, ну, убиває, заглушає, коротше.
Угу. Ну, є таке. Якщо ми кажемо про каву арабіку, да, там спешелті, то це кава, яка має свій е, характер в залежності від регіону, методу обробки, країни походження. І цікаво якраз відслідковувати сам смак кави. Це про смак, а не просто про випити каву, там зарядитися. Да?
А оце ми п'ємо Бразилія Конквіста, да?
Да.
М, такий, до речі, дійсно такий насичений смак, класний. Він, ну, в принципі, от Бразилія, за те, що, то, за що я люблю Бразилію, за те, що вона така Водночас і легка, і насичена, дуже зрозуміла, і така в неї така смак кави-кави.
М.
Ну, така кава, кава про каву.
Шоколад, горіхи.
Шоколад, горіхи, да. Що ж, отже, підведемо невеличкі підсумки. Сьогодні ми познайомилися з лінійним рядом кави One Love е, slash One Moments, яку можна в нас замовити, яку можна прийти е, до нас скуштувати. Е, Це далеко не вся лінійка, є ще різні смаки. Е, Сьогодні ми навчилися, як вдома заварити спешелті каву. Дякую.
І вам за запрошення.
Е, да, заходь в гості. Все, всім пока, підписки, лайки, коментарі.
Не забуваємо.